6 місяців в полоні в талібів в Афганістані. Сьогодні говоримо з колишнім військовополоненим. Ми дізнаємося поради від людини, яка пройшла цей досвід, яка знає, як вберегти своє життя. І найголовніше, мабуть, інформація буде корисна родичам колишніх полонених, як саме нам спілкуватися з рідними, які пройшли важкі обставини, які перебували в полоні, як тепер не нашкодити, а правильно підтримати наших рідних. Хочу розказати в двох словах про експертність пана Гранта. 22 роки він служив в британській армії. Він працював далі за контрактом в Лівії, Афганістані, Іраку, Сомалі та багатьох інших місцях протягом останніх 19 років. Вперше приїхав в Україну у жовтні 22-го року. На хвилиночку, це через 2 місяці після того, як він вийшов із полону в Афганістані. Сьогодні нас чекає неймовірна історія і, мабуть, досвід, який нікому не бажаємо пережити. Але для тих людей, яким потенційно може бути корисна ця інформація, ми відповімо на ваші запитання.
Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Тож, пане Грант, вітаю вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, в двох словах про ваш досвід, як ви потрапили у полон і як ви змогли вийти звідти.
So, Grant, we welcome you in our studio. In a couple of words, can you explain how did you get to be a POW and how were you able to get out of it?
Okay, good question. I was in Afghanistan for 2 years.
Добре запитання. Я був в Афганістані 22,
For 2 years in Afghanistan.
2 роки,
Then I was evacuated on the August the 16th, 2021.
і мене евакуювали в
Серпні.
серпні, 16 серпня 2021 року.
And then while in England, I got a call from a friend of mine, and he wanted me to go back in
І коли я був в Англії, мені подзвонив мій друг і сказав, він хоче, щоб я повернувся.
just to try and help some families leave Afghanistan. So I went in in October.
І ну, щоб я просто допоміг деяким сім'ям вийти з Афганістану, тож я поїхав туди.
And then by December 2021, I was taken by the Taliban and not released until June 22.
І в грудні 21-го року мене забрав в полон Талібан, і я тільки вийшов після майже 7 місяців після.
Я знаю, що коли ви знаходились в британській армії на службі, ви взагалі, ваша така професійна діяльність була допитувати людей, які, мабуть, або потрапили в полон, чи щось зробили не так. Тож цей досвід вам допоміг, коли ви перебували в полоні. Скажіть, будь ласка, поради людині, військовому, яка може потенційно опинитися в полоні, або, на жаль, в Україні певні цивільні також потрапляють в полон через свої проукраїнські позиції. Тому дайте поради людині, яка потрапила в полон, як себе поводити, щоб вижити там.
So I know when you were in the British Army, your job was connected to interrogating people who maybe got into becoming a POW on your side. And I guess I would say that that is what helped you to go through your experience. What would you say for those people, for military people especially, that are in captivity at the moment? What would your advice based on your experience and based on your professionalism?
Well, you can play it two ways, and my experiences are in no way as severe as what our war fighters in Ukraine are suffering. But you can either go the hard man or the soft touch.
Є такі два шляхи, яким це можна йти. І я ні в кому разі не кажу, що те, що через це, що я пройшов, воно важче. Я навіть сказав, що те, що проходять наші брати та сестри у полоні українці, вони проходять важче. У них там, ну, в них набагато важче
Ставлення росіян набагато гірше, ніж у талібів до полонених.
ставлення. Так.
І це вже такий підтверджений факт маємо. Так.
Так. Але є два таких шляхи. А перше, це ти можеш піти і бути дуже жорстким, таким твердим, вперед на пролом.
Грати в героя називається.
Так. А друге, це дуже такий спокійний, дуже такий бути м'яким.
М'який, слабенький, типу ти слабкий.
Так.
Угу.
I'd like to explain the soft and the hard way to go. Because of my age, I'm nearly 60, I had a longer grey beard. I went, because everybody can break. Everybody will break eventually. So I went on the soft side. I put on a limp.
a stutter and I had a shaky hand. And when we had exercise, I made sure those sort of things were showing. So
Я хочу трошки пояснити, тобто такий жорсткий та м'який путь. Допустимо, мій вік, мені 68 зараз, і коли я був в полоні, в мене таке довге біле волосся було, і борода, так.
Борода довга була.
І я пішов м'яким
Шляхом.
шляхом. І я хочу пояснити трошки, що я зробив? Я так
Кульгати почав.
кульгав, кульгав. Я ще добавив, що я не мог отак я розмовляв, якби в мене немає річі.
Так, це називається, здається, тример, чи як, коли трусяться руки. Тобто почав грати, ніби трусяться руки, ніби старенький дідусь, якому дуже погано.
Так. А ще в мене, да, трусилися руки, це дуже вірно. І я намагався, і це я відігравав повсюди. Да? Навіть коли нас там забирали на тренінг, на щось, на вулицю, я дуже уважно показував мої недоліки.
Угу.
also you can try, I tried the claustrophobia because the cell was only 6 foot by 10 foot with only a small window near the ceiling. I eventually, after 2 months, said I had claustrophobia, so I was allowed the cell door open for 20 minutes a day, because I can talk about the exercise later. But the big thing is try to know your captors. Don't directly question them, but find things out. Some are harder than others, and some can be approached.
А ще я таку додав річ, в нас була дуже маленька камера, і то есть я додав клаустрофобію. І що це зробило для мене? Це зробило так, щоб мені кожен день давали 20 хвилин, щоб відкривалась моя двері в камеру, тобто в мене було більше воздуху, ну така трошки свобода. І одна річ, яку я скажу, це намагайтесь дізнатися про тих, яких вас тримають в полоні. Не конфліктуйте з ними одразу, намагайтесь якось дізнатися, що, ну, на які...
Які їх слабкі сторони, а хто з них там такий брутальний дуже, а хто більше ставиться до вас з якимсь співчуттям, і на нього, мабуть, треба тиснути.
Так, коли... Так, можна нажати, так.
Ага, окей.
What I would say is, unless you're captured with somebody or you are friends and don't trust anyone, there are cameras everywhere, there are microphones. Anything you say can be used against you or potentially your unit. So don't trust anyone unless you're taken with them.
І ще одну таку річ я скажу: не довіряйте нікому. Але якщо вас забрали в полон, це ваш побратими чи друг, ви знаєте один одного, а так, я би сказав, не довіряйте нікому. Всюди є камери, всюди є мікрофони, і все, що ви скажете і чи зробите, може бути використовано проти вас.
Я б сказала, може і буде використано проти вас, як в кіно ми не раз чули в американських фільмах.
Буде, так.
Хочеться звернутися до людей, які, можливо, зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, цивільні, або, можливо, це військові, і ми розуміємо, що кожний військовий потенційно може опинитися в полоні. І дуже крута порада, будь ласка, якщо ви опинилися в камері, де б вас не тримали, в підвалі, в кімнаті, ті люди, які були там до вас, ви не можете їм довіряти. Не можна казати ваше справжнє ім'я, не можна казати контакти ваших родичів, що у вас є дочка чи син. Нікому не давайте свою персональну інформацію. Це захищає ваше життя. Чому? На жаль, в Україні є такий феномен, як сепаратизм. І не всі ті люди, які з вами з одного селища, з одного міста, яких ви знали, можливо, це хтось, хто рибу продавав в сусідньому магазині, а сьогодні він колаборант. Тому ваша приватна інформація має зберігатися максимально. І тільки якщо ця людина або з вашого підрозділу ви разом потрапили у полон, або ви разом, може, з однієї сім'ї, і ви точно знаєте, що ви один одного підтримуєте, да, з ними тримайтеся і зберігайте максимально ось цю, як ми це називаємо, інформаційну гігієну, так? Нічого зайвого не розказуємо. Please continue.
Oh, okay. There's a propensity for everyone to wear badges, which gives away your unit, movements of the unit, etc. So that's a big thing. I know everybody's wearing the badges out of pride, unit pride, but it does give away a lot of information, particularly if the same unit is picked up, captured in one location, and then a month later in another location. So it does give the enemy some information.
І я знаю, що є така річ про шеврони. Я розумію, що тут багато людей, вони носять шеврони з гордістю, і це добре. Але це теж є такі інформаційна втеча. Тобто, якщо ворог знає, що окей, ми спіймали в полон з цього батальйону, і потім ми спіймали з цього ж батальйону в другому місці, ми знаємо рухи цього батальйону, і це може бути компромісом для вашого батальйону. Так що намагатися, якщо ви в такій ситуації, знімати свої шеврони.
Це вже така порада для військових. Мабуть, якщо ви йдете в наступ, то не дати ніякої інформації, нічого зайвого для розвідки противника.
So it would be a good example for the military is not to, when you're going into battle, to do your maximum job, not to give any information to your enemy.
Exactly. And if you are unfortunately taken prisoner, the most dangerous time is at the point of capture. The further you go back into captivity, the more likelihood is that you're coming home.
І так, я це з цим згоден. І якщо так вже сталося, що вас взяли в полон, найважчий час, найтакий ще, це спочатку. Тому що коли вас тільки взяли в полон, ти ще не знаєш, будеш ли ти жити. І чим далі і далі ти йдеш у полон, чим глубже ти там, чим більш в тебе може бути впевненість, що ти, скоріш за все, повернешся додому.
Чим довше ти там знаходишся, тобто, якщо не вбили одразу, то в мене більше шансів навпаки вижити.
So if they didn't kill me at the spot, I have more chance of surviving.
Yeah, the further you go back in the chain, the more likelihood.
А розкажіть, будь ласка, як зберегти ось цю психологічну стійкість і не зламатися морально, якщо я дуже довго перебуваю в полоні?
Could you tell us how to sustain this psychological to stand and not to break the more I am in captivity?
You have to understand that you're going to have a bad day.
Треба розуміти, в тебе буде поганий день.
You're not going to be strong all the time.
І ти не будеш сильний завжди.
But to maintain moral fortitude and strength,
Але зберігати таку моральну стань і силу,
you should fall back on what you believe in,
треба падати на те, в що ти віриш,
your faith,
твоя віра,
loyalty to country,
Вірність до твоєї країни.
твоя вірність держави,
the task you have been given, you know it's right,
те завдання, яке тобі дали, ти знаєш, що воно правильне,
and always believe that your country is going to obtain your freedom. You are going home.
і завжди вір цьому, що твоя країна, вони тебе витащать відтуди. Ти поїдеш додому.
Тут я маю зробити маленький коментар, що насправді пана Гранта з полону визволила країна Італія, не Великобританія. Але це такий невеличкий саркастичний гумор, він без перекладу зрозумів, в чому ситуація. Насправді, я знаю, що українські працівники різних служб, вони дуже стараються, щоб кожного полоненого визволити назад додому. Наші цивільні виходять на маніфести, щоб пам'ятати кожну людину в полоні. І, мабуть, це те, що може нас гріти і знати, що нас чекають. Оце та думка, яка допомагає нам. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили родичам військовополонених? Чи проводити таку цілу кампанію на вулиці з привертання уваги до того, що ваш близький в полоні, чи навпаки зберігати спокій, тишу? І іноді кажуть, що це погано, бо так ми забуваємо і не нагадуємо урядовцям, що є полонені і щоб їх визволили. Яка ваша рекомендація як людини, яка це пройшла?
So what would you recommend for the families and the close ones of the person who is a POW? Would you recommend them to go outside, to go on meetings, campaigns, to campaign for that person, to make sure that the government is working on returning that person? Or should they take a more still approach where they're calm, they sit home, they don't make a lot of noise? Because a lot of people are saying that if you don't go out there and if you don't do anything, that's a disrespect to that person. You're forgetting about him. What would your recommendation be?
For me, it was going down the government way. There were a couple of things in the newspapers, but that worked against me. I was threatened to be hung the next day as soon as they saw a picture of me in uniform. So that can go against you. However, you bring up an excellent point. Nobody wants to forget our soldiers. We can do demonstrations, we can go to meetings, maybe not name the soldier because that could bring problems in captivity, but the government will be doing everything they can, and they will. Okay.
І це добре запитання таке. Скажу, наприклад, як було зі мною. Люди почали говорити про мене, навіть я попав до газети, але це спрацювало проти мене, тому що Талібан побачили, що мою фотку, моє ім'я в газеті, і було І тоді казали, що, ну, тоді мене вб'ють. Тобто це зіграло проти мене. Але тут ви кажете дуже гарну таку річ, що да, ми не хочемо забувати наших військових. Ми не хочемо забувати про них. І тут я можу сказати, що може кампанії йти, говорити про це взагалі, це, ну, треба, тому що ми не хочемо забувати, ми хочемо, щоб влада.
Ми хочемо трошки дати імпульс керівництва.
Але так. Але ми не хочемо казати їх ім'я, показувати їх фото, тому що це може зіграти проти них в полоні.
Тобто, як я розумію, що це можна не перекладати пану Гранту, це я, мабуть, озвучую для наших слухачів, що іноді чим більше інформації виходить про людину, яка зараз знаходиться в полоні, тим більше росіяни розуміють, що ця людина є важливою, що ця людина може нести якісь особливі функції, і, значить, її не треба віддавати одразу при обміні. Цю людину можна притримати пізніше, отримати за неї ще більше. Це таке, як це, коли викуп просять, так? От щось подібне відбувається в такій ситуації. Дякуємо вам за цю інформацію. Мені здається, це дуже корисно просто подумати над цим і далі планувати вже свої стратегії боротьби за своїх близьких. Скажіть, будь ласка, які помилки роблять люди, коли родичі, коли спілкуються зі своїми, хто повернувся з полону? Що не так робили ваші родичі у спілкуванні з вами, коли ви вийшли з полону?
Thank you for that information. The next question is, what are the mistakes that family and close friends do when a person comes back from being in captivity? For example, what your family, did they do something wrong or was everything correct?
No, my family were great. They gave me space. The big thing you don't want to do, and it's hard to get a balance, is you don't want to ignore what the person's gone through, but you don't want to be questioning them and heavy all the time. They're going to have things inside that they don't want to share, and they'll have something they do want to share, but give them time.
Моя сім'я, вони були бездоганні, вони дали мені таку невелику відстань, щоб я простір, щоб я мог розібратися. Така річ, що, ну, треба розуміти, що коли людина приходить з полону, ми не хочемо робити так, як би нічого не сталося, тобто забути взагалі, ігнорувати.
Просто ігнорувати сам факт цієї події.
Так.
Угу.
Але ми не хочемо дуже важко запитувати, ну що, ну як там, тому що є речі, які людина хоче розповісти, а є речі, які вона не хоче розповісти. І тут треба.
Тобто, знову ж таки, зберігаємо кордони, ось ці межі. Угу.
So that means we're kind of creating this space between just so we can play around with it.
Yeah, be approachable, Let the person know that you understand or you're trying to understand what they've gone through, but don't push them for information because it might just make them withdraw from you.
Будь такою людиною, к якою можна підійти. Пусть ця людина знає, що з тобою можна поговорити, що ти чи розумієш, чи намагаєшся зрозуміти її, але не штовхай її на інформацію, щоб вона знала, що вона може к тобі подійти, вона може тобі розповісти.
I was given a number for Hostage International on my return, and they gave me the phone number of an individual who'd been through similar of what I had, and he keeps in touch still, even after a couple of years now. He keeps in touch on Christmas Day, on other days, just to see how I'm getting on. So there must be something in Ukraine like that, I presume. That'd be great.
В нас в Британії є така служба, мені дали телефон, до якої я телефоную, і ця служба дала мені людину, яка теж пройшла через полон, і він зі мною спілкується. Він даже сьогодні він зі мною спілкується, він телефонує мені на Різдво, на якісь там свята і дізнається, як я. І це мені дуже допомогло. Я не знаю, є ли у вас в Україні така служба для полонених, але це спілкування між людьми, які пройшли через схожі обставини, це добре.
Є така класна система психологічної підтримки, вона називається «Рівний рівному» – peer-to-peer. Ось, і вона дуже круто працює в різних інстанціях. Я знаю, що поліція використовує цей принцип, скоріш за все, і військовослужбовці ним користуються. І я впевнена, що колишні полонені теж її використовують. Суть цього принципу, взагалі цієї програми в тому, що ми беремо людину з одним досвідом, з'єднуємо з людиною, яка має той самий досвід, і вони один одного підтримують. У них є ті самі виклики, ті самі бажання, наприклад, поринути в алкоголь, щоб забутися. Це проблема, яку зрозуміє тільки той, хто розуміє, від чого ти намагаєшся забути. І це дуже класна програма. Я впевнена, що в Україні таке є. Просто хочеться звернути увагу людей, мабуть, більше цивільних. Якщо ви проходите складні обставини у вашому житті і ви потребуєте підтримки, ви потребуєте допомоги, знайдіть ось таке ком'юніті, так, як це ми називаємо, спільноту людей, які проходять те саме. Програма «Обійми», ця передача, яка зараз виходить в ефірі, лунає, яку ви можете знайти в Ютубі, у Фейсбуці. Ми проводимо зустрічі для родичів військових, ми проводимо передачі, ми допомагаємо різним організаціям в різних містах України започатковувати такі зустрічі. Це така спільна платформа, де люди з одним досвідом, у яких один біль на всіх, можуть зустрітися, поговорити, підтримати один одного. Так, інформація прозвучала на правах реклами. Якщо раптом вам цікаво, звертайтеся до нас.
На радіо, пишіть в коментарях або телефонуйте на лінію духовно-психологічної підтримки «Довіра» 0800 50 77 50. Дякую. <laughs> Що ж, хочеться на завершення запитати ще таке питання.
Thank you.
Воно мене, мабуть, хвилює, це моє особисте питання, воно мене особисто хвилює. Ми віримо у завершення війни. І хоча завершення у кожного своя інтерпретація, хтось вірить, що у нас буде Україна кордонів 1991 року, хтось вже погоджується на якісь обмеження територіальні, так, що за лінію розмежування буде поділена територія. Ми не знаємо, як це закінчиться, ми не знаємо, на яких умовах, але для кожного з нас є своя картинка перемоги. Я вірю, що буде перемога, навіть якщо будуть якісь втрати при цьому. Перемога в тому, що ми відстояли незалежність, суверенітет, і ми досі вільні, і ми говоримо про себе, ми заявляємо про себе на весь світ, і ми готові боротися далі. І моє запитання до вас, пане Грант, що для вас стане символом перемоги України, незалежно від того, на яких умовах буде ця перемога? В чому ви бачите перемогу України?
So, and my last question, and it's a personal question, it's very personal to me. A lot of Ukrainians, we believe in victory. There's different kinds of belief. Some people believe that we'll return our territory to the 1991 year. Some that we will lose something, but we have stood and our ground, and we have stood by our freedom, and we were able to win that. So my question to you is, what do you think a Ukrainian victory looks like? How do you see it? What is your interpretation of Ukrainian victory?
Good question. From my personal view, I would say that the borders will be pushed back. I don't think Crimea will be Ukraine. And I think that our enemies will be made to rebuild what they've done. All the cities, all the villages, all the towns that they destroy, they say they liberate. We've all seen it. They destroy. They should be paying that back, rebuilding and compensation to families.
Це дуже гарне запитання. Я вважаю, що кордони будуть відштовхувані,
Посунені, зміщені, так.
посунені, зміщені. Але я думаю, що Крим не буде частиною цього.
Я вважаю, що наш ворог должен буде відбудувати ці селища, міста, куди він пішов. Він заходить, він каже, що він спасає, але ми всі бачили, що він руйнує. І я вважаю, що він должен заплатити ціну, відбудовувати ці міста, ці селища. І коли він розплатиться за те, що він зробив, я вважаю, це перемога.
Дякую дуже вам за цей змістовний ефір. Я сподіваюся, ми змогли дати, знаєте, як то кажуть, якийсь харч для роздумів нашим слухачам. Хочеться звернутися для всіх, хто чекає своїх героїв вдома. Незалежно, ви чекаєте їх з фронту чи ви чекаєте їх з полону, дочекайтеся. Не здавайтеся, не опускайте рук. І навіть якщо вам важко, пам'ятайте, що є люди, які проходять те саме і які готові вас підтримати. Так само, як Радіо М. І наша передача «Обійми». З вами була Емма Середа. До побачення.